Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 16 травня, місто Тернопіль. Вже на кінець-то ми дочекалися тепла. І ми, і наша лохинка. І вже лохина починає квітувати. Ще від тих нічних холодів у нас опускалися температури до нуля десь неділю тому. Ще не відійшли всі листочки, ще трошки мають почервоніння, але вже четвертий день вночі температура не пускається нижче 10 градусів, і все на очах квітне, чує весну, вже чує тепло. О, появилися бджілки. Джмелики ще не знайшли мою лохинку, а бджілок вже є досить. Вчора було дуже вітряно, не давав вітер бджілочкам збирати нектар, але сьогодні тихо, так вроді би хмарно, хоче вроді би дощ іти, дощик потрібний. От такі ось бджілочки. От вона, її тяжко той нектар доставати, в неї хоботок менший, як у джмелика, але вони наполегливі бджілки і достають, роздвигають лапками дзвіночок. У лохинки квіточка похожа на конвалію, такі дзвіночки. І от ті дзвіночки, які вже пройшло запилення, починають облітати вже. Ті дзвіночки, які ще запилення не пройшло в квіточці, вони тримаються. От уже пройшло запилення і запилилась ягідка. Це перед нами сорт Блюкроп. Теж гарно заклав у цьому році ягоду. В тому році був трошки перегружений. В цьому році деякі гілки, а це кущ Блюголда, Блюголд, деякі гілки перегружені. Прийдеться трошечки допомогти, обрізати.
Тут у блюкропа також от середина куща гарні прирости, менше там ягоди, а отут ось є такі гілки, що дуже велика загрузка. І прийдеться трошки тако кінці гілок робити таку коректуючу обрізочку, щоб ягода була велика, смачна, вчасно достигала. На рахунок хвороб поки ще не спостерігаю. Вроді би все, квітка здорова, бо коли антракноз, то йде посиніння отут біля ніжки квіточки. А так, вроді би, все здорове. Ці ще лохина — це така ягода, що віддає свій урожай поступово, не одночасно вона достигає, так же само вона не одночасно і квітне. Спочатку от знизу гілочки квітнуть, а потім йде до гори. Це у нас Blue Gold, це два кущики блюкропу. Даже видно по листю, це таке блідо-салатове, а тут таке темно-зелене. Ще є чуть-чуть прожилочки червоні, ще не відійшли від тих похолодань. Далі йдемо, ще маю кущики реки. От такі гарні великі квіточки. Вчора дуже був великий вітер, ними тріпало, то я трошки попідв'язував. Оце є Торо. Тоже закладається гарний врожай, таких гарні такі кетяги, як гронки винограду будуть. І одночасно йде приріст листочка. Ще, звичайно, прирост пагінів. Невеликий, але це ще йому зарано, бо не було температури. Це мій так Куплявся як Чандлер. Вже в тому році то був такий сигнальний врожай, невеликий. Ще, може, він свої характеристики був не розкрив повністю. Ну, в цьому році вже подивимося. Тоже гарно заклав врожай. Це у мене Дюк. Хоча він рахується один із ранніх сортів, але, ну, може, що тут на протязі, бо там, де ми попередньо дивилися, був затишок такий, там більш уже квітне. Тут ще тільки починають розкриватися, навіть ще і не починає. Це Дюк. Це я поміняв тут, пересадив з холодка, пересадив Бонус. Уже дорослий кущ, уже шестирічний кущ. Посадив. Це йому шоста вегетація. Він в 18-му році був посаджений. Оце у мене два молоденькі кущики. Брав у Тишкуна Ярослава, він мені подарував. Це Река так само. Ну, вона тут трошки в холодку, то пізніше зацвіла от тільки починає квітувати. Але приріст я її в тому році весною посадив, от дворічними саджанцями. От такі гарні дали за рік пагони. Це от була, бачите, темніша древесина, це от дворічна, а це ось однорічні. На дворічці вже заклалися ягідки. В тому році ще не було, я й не хотів, щоб дати кущикові підрости. А в цьому році вже буде сигнальний врожай. Побачимо. Ті кущі, які в мене ростуть під ківі, не встиг я їх пересадити. Зараз до них підходимо. Отут у мене ківі. Хочу зробити таку перголу, щоб мали де ківі розміщатись. От, бачите, які вони потужні, їм цієї шпалери мало. І хочу тут забрати цю лохину і зробити таку перголу. Але не встиг, така весна була. Вроді не, ну, не мав часу. Це мій Еліот, ще зовсім не починає. Тільки-тільки десь. Ну, як буде таке тепло, через день-два. Це Патріот. Патріот уже починає Свої починає достигати. Вчора ті вітра трошки його потріпали, бо тут таке дуло, що голову здивало. І це так само Торо. О, Торо теж гарно заклав, вже в цьому році я і його. А от є жмелик маленький. Чи що то якась бджілка дика чорна була, думаю, що то жмелик. Дворічні маю саджанці, поставив їх, ті, що не реалізувались, поставив на дорощування. Теж вже гарно пішли в ріст, вже є прирости по 10 сантиметрів. Так що на осінь будуть вже трирічні саджанці. Горшки на 3 літра подосипав, попідживлював. Зараз лишився тільки полив. Це маю посадив на дорощування однорічки. Купляв з касет. У касетах такі купляв. А це їх у літрові горщики поставив на дорощування. Тоже вже дають прирости непогані, почувають чудово, відходять від холоду. Що така ситуація з лохиною. Задатки на врожай є. Тепер уже залежить від нас, від мене, тобто поливати, підживлювати. Зробив я перше підживлення сульфатом амонія. І це ось вона, яке то в нас сьогодні 16. Ну от уже можна буде в суботу робити друге підживлення сульфатом амонія. І коли перецвіте, ще раз оброблю топсином М. Щоб в тому році трошки вже антракноз пробивав. Це я вже робив весною по бруньці, робив мідь вмісними препаратами раз. І коли набухала брунька, видвигалися цвітоноси, я показував відео, я обробив мобілом. Тобто така ж сама діюча речовина в нього, як хороса. Тобто, можна казати, хорос по низькій температурі. Зараз от уже масово пройде цвітіння, і я оброблю топсином М. Буду обробляти персики і зроблю обробіток своїй лохинці. Так що дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!